Гнобить мене, щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, хто поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надії, не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу Твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу Тебе. З того знаю, що Ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, в Господі хвалюся слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. Мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою, істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я, люд... я серед людей, що дишуть полум'ям зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх, і ловлять душу мою. Викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтирі гуслі, встану я рано, буду славити Тебе, Господи. Між народами буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду спліткають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змія, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає. Хоч би як умів він заклинати, Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів, нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця, раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній, а праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу, та пройде ногами по крові нечистивців, і скажуть люди: справді добре бути праведним, Бог є суддя, суддя справедливий на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволи мене від